День добрий. Розкажу декілька слів про своє горно. Робив його я з того, що мав в наявності, спеціально матеріалів для нього практично не купував. Використовував те, що було під руками. Кутник в мене вже був якби по такому розміру нарізаний, хтось мав робити люка до вигрібної ями, навіть його зварив. Але трошки по-іншому він був зварений, мені приходилось його розрізати і переварювати по-новому для такого ось столика. Ніжками слугують велосипедні рами, точніше трубки з них. Пощастило мені так якраз, що ось ці кутники не сильно прийшлося обрізати для того, щоб дві кирпичині лягало з одного боку і з іншого одна. Так, і ця труба поміщалася між ними. Сама піддувка складається з ось такої труби метрової, в якій насверлені отвори. Взяв я її на металобазі. Ось зробив таке коліно, щоб воно не тирчало туди далі. Хоча, по суті, можна було б і сюди причепити дуйку отакого равлика, і воно працювало б так само. Але раз труба в мене вже була така, то я просто зробив коліно, зварив і ось під'єднав равлик з якоїсь радянської машини, не знаю з якої. Якщо хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях, самому цікаво. Підозрюю, що це якийсь УАЗ. Далі, в принципі, по горну все. А, витяжку ще розкажу. Витяжка звичайної жесті оцинкованої. Теж пан сам склепав. Ліпив, з чого було. Тут стики промастив глиною з піском. І ви знаєте, тільки в цьому місці трошки почало тріскатися. Так, ну, воно ще малесенька тріщинка, бо воно все-таки трубу хилитає вітром. І трошки йдуть там вібрації, воно не може бути так супернадійно. Але з задачею своєю справляється, тобто тут не, ніде не труїть, ніде не підпускається дим. Все працює. Єдине, що діаметр труби бажано було б більше. І в мене ще є в планах бажання його модернізувати, поставивши сюди якийсь теж равлик, щоб дув туди, щоб воно працювало по типу пульверизатора. Тобто цей равлик буде затягувати звідси з майстерні повітря. Теж, оскільки воно все туди не потраплятиме, то теж частково буде витягувати Дим. І за рахунок створення ефекту пульверизатора воно буде затягувати і вверх. Тому що як всередину поставити якийсь пропелер чи якусь турбінку, то воно швидко вийде з ладу, тому що перегріватиметься, плюс дим оцей він доволі їдкий, там сірка, всяка хімічна гадость, вона його швидко вграє. Тобто, в принципі, ось це якось так. Кирпичиками тут можна як хочеш профілювати для якихось різних задач саме місце жерла. Можна більше, можна менше, можна щось плоске розігрівати. Тут ще функція, яка задумка була, чому воно от саме з труби, щоб можна було цих дирок насверлити багато і щось довге розігрівати. Але поки що мені такої функції не знадобилося. Ну, планую от е, гартування мачете свого зробити, то от саме воно, мабуть, прийдеться таке робити. Але вже цю трубу треба міняти, то вже, мабуть, зроблю то на іншій трубі і з способом регулювання цієї всієї історії. Тобто, щоб не зразу з усіх дуло, а щоб можна було частину отворів перекривати і таким чином піддувку робити не на всю площу. Далі, ось такий маю зарядний пристрій, перероблений з старого радянського. Теж був там спалений трансформатор. Трансформатор я нового знайшов, поставив, але вийшло, що в старий корпус він не вліз. Тому прийшлося робити новий корпус. А раз я вже робив новий корпус, то ще й додав ось такий регулятор. Хоча в оригіналі його не було. І саме цим регулятором дуже добре регулювати оберти на равлику. Тому що ось без цього регулятора, якщо підключити напряму до зарядника, воно дуже сильно піддуває, занадто навіть сильно, тобто воно є зайвим. Тому ще ось як варіант, якщо запускати його з звичайного акумулятора або з звичайного зарядного, можна зробити ось такий реостат приблизний. Сюди підключаєте там який один контакт крабиком, і далі вже по висоті регулюєте інший контакт, тобто маєте той самий ефект, як оцей реостат. Це робив для того, щоб можна було пускати від акумулятора, коли немає світла. В принципі, якось так. Якщо в когось будуть якісь доцільні поради, там підказки або, можливо, зауваження, пишіть в коментарях. Ну, прошу дурниць, правда, не писати, бо, ну, неприємно, коли пишуть різні дурниці. Все, дякую за увагу, ставте палець догори.